Продаж валюти, як і купівля, здійснюється через клієнт-банк, в якому обслуговуються валютний та гривневий рахунки. Банківські виписки, що надходять з клієнт-банку, завантажуємо в систему, опрацьовуємо та проводимо. Дії щодо опрацювання таких документів виконуємо в модулі «Банки каса», реєстрі виписки банку. В разі потреби уточнюємо період. У випадку, якщо організація здійснює продаж валюти через банк, з клієнт-банку буде отримано дві банківські виписки, які опрацьовуємо та проводимо. Перша виписка – перерахування валюти для продажу. Виділяємо виписку та натискаємо кнопку «Змінити». Вказуємо договір. В полі «Валюта» буде зазначено найменування валюти, курс ен бе у, сума у валюті та сума в гривнях за курсом ен бе у. В примітці можна вказати найменування платежу, наприклад, перерахування валюти для продажу. На вкладці «Додатково» вказуємо необхідне значення в полі статті руху грошових коштів, в полі «Господарська операція» вносимо дев'яносто сімдесят п'ять перерахування валюти для продажу. Натискаємо кнопку «Зберегти». Проводимо документ. Друга виписка при продажу валюти – це зарахування на гривневий рахунок суми від продажу валюти. Виділяємо виписку та двічі клацаємо мишкою. Вказуємо договір. В полі «Сума» буде зазначена відповідна сума. В полі «Примітка» може бути вказано призначення платежу, наприклад, зарахування від продажу валюти з вказанням суми валюти, банківського курсу та комісії банку. На вкладці «Додатково» обираємо необхідне значення в полі статті руху грошових коштів, в полі «Господарська операція» зазначаємо дев'яносто сімдесят шість зарахування від продажу валюти, в розділі «Додаткова валюта» вказуємо найменування валюти, курс ен бе у, сума в доларах, сума в гривнях буде автоматично розраховано по курсу ен бе у. Також зазначаємо суму комісії банку. Натискаємо кнопку «Зберегти», проводимо документ. На етапі проведення такої виписки також може бути вказано на некоректність проводки по комісії банку, оскільки слід вказати підрозділ, на який слід списати витрати на оплату комісії. Вказуємо підрозділ з довідника підрозділів, Натискаємо кнопку «Вибрати» та у рядку з інструментами у верхній частині натискаємо кнопку «Підтвердити». Відкриваємо проводки по документу. Бачимо зарахування грошових коштів від продажу валюти, оплата комісії банку та втрати від продажу валюти. Це різниця між сумою по курсу ен бе у та сумою за банківським курсом.